Сьогодні наше свято. Business Woman Club виповнюється 4 роки. Це неймовірний досвід, неймовірне життя і неймовірна екосистема 90 прекрасних жінок із 20 країн світу. До складу клубу сьогодні входять і дипломати, і політики, і жінки з сфери бізнесу, і громадські діячки, і активісти, які славлять Україну на цілий світ і допомагають Україні перемогти. За ці 4 роки нам вдалося реалізувати 381 проект. І насправді це дуже великі проекти, які об'єднують понад 30 тисяч людей. Це і бізнес, і соціальна сфера, освітні, культурні проекти. Дуже багато медійних заходів, які популяризують Україну у світі і залучають допомогу для українців. Це 21 ділова і бізнес-місія жінок сфери бізнесу, політикуму, які їздили в різні країни світу, які шукали партнерів, експортували продукцію, створювали нові робочі місця. Це дуже багато проєктів, які пов'язані із залученням допомоги інвестицій до України. І нас дуже радує і тішить, що кожна з одноклубниць, яка входить до складу нашої міжнародної жіночої спільноти, завжди радо відгукується. І незалежно, в якому куточку світу ми є, в якій області, ми єдині, ми цілі. І я за це дякую кожній із вас. Окремо хочу подякувати програмі USAID «Конкурентоспроможна економіка України», яка підтримала за 2 останні роки близько 20 форумів жіночих, воркшопів по навчанню, по створенню робочих місць, як експортувати, як генерувати інноваційні проекти, які підтримують і розвивають бізнес. Але окрім жінок, ми співпрацюємо з дуже багатьма організаціями, компаніями і чоловіками. У клубі у нас 25 менторів. І я дякую кожному із тих менторів, які багато чого нас навчають, допомагають організовувати ті чи інші проекти, організовують різноманітні місії і роблять усе можливе для того, щоб ми із вами розвивалися, процвітали і жили.
Бізнес-вумен клубу 4 роки. Ця спільнота об'єднала амбіційних, талановитих, синергійних жінок. І для мене вона стала тим середовищем, де я знаходжу силу, енергію для того, щоб розвиватися спільними шляхами. В діяльності клубу ми приділяємо багато уваги тому, щоб створювати можливості для членкинь, для їх компаній. Ми багато працюємо з експортом, з імпортом, з грантовими програмами і можемо пишатися тим, що за минулі 2 роки ми зробили фантастичні проекти по всій території України, де надихали жінок створювати власний бізнес, розвиватися і рухатися разом з нами.
Любі одноклубниці, наша неймовірна президентка Аня Красюк, дівчата, хочу сьогодні привітати нас всіх з такою маленькою, але все ж знаковою річницею. Нам 4 роки. За цих 4 роки ми зробили стільки гарних, добрих, крутих справ, втілили в життя стільки проєктів, залучили до нашого клубу стільки жінок, що декому це не вдається ні за 20, ні за 30 років.
Business Woman Club – це простір можливостей, поваги, розвитку, особистісного, менеджерського, підприємницького, ментального та духовного. Ми є підтримкою одна одної, натхненням і вчителями. І я хотіла би з вами поділитися фразою, яка мені дуже близька. Коли ми маємо проблеми, часом нам не потрібні поради. Нам потрібна рука, яка підтримує, серце, яке зрозуміє. І, напевно, сенс життя не в тому, щоб чекати, поки закінчиться злива. Сенс в тому, щоб вміти танцювати під дощем. З днем народження, мій улюблений клубе! Давайте вміти танцювати під дощем.
За один рік діяльності у нас відбулося дуже багато подій, дуже багато непересічних планів є на майбутнє. Це перспективні рішення. Міжнародний клуб жінок – це звучить потужно.
Business Woman Club – це справжня енергія та підтримка. Це сприяння на кожному кроці. Це дівчата, об'єднані спільними цінностями, це спільною метою. Я всіх вітаю та я всім дуже вдячна, бо моя мрія справджується саме завдяки нашій співпраці та підтримці.
Business Woman Club для мене це любов, кохання, любов до своєї країни, до своїх дітей, до рідних і близьких. Тому що тільки в любові один до одного народжуються ті проекти, які генерують нам ще більше любові і бажання перемоги, і бажання творити. Я хочу акцентувати увагу, що в нашому клубі всі дівчата абсолютно соціально орієнтовані. Я хочу висловити слова вдячності безмежно тим членкиням, які знаходяться не в Україні, де ми відчуваємо цю підтримку, де ми щоденно отримуємо ті побажання і можливості, які вони відкривають також для нас. Тому ми, знаходячись тут в Україні, Готуємось до перемоги, а вони нам в цьому допомагають. Любові всім, щастя і добра!
Майже 4 роки поспіль я є членкинею нашого Business Woman Club. За ці роки я обрела інше бачення багатьох процесів. Я познайомилася з цікавими людьми, не тільки членкинями клубу, а й з ким клуб комунікував. Тобто для мене Business Woman Club – це інтересні люди як в клубі, так і ті, які гармонійно з нами співпрацюють. Було багато цікавих проєктів. Я відчувала завжди підтримку, що б ми загалом не робили, якщо це було на користь клубу, на користь нашій країні чи суспільству, це завжди була неймовірна підтримка як з боку влади, так і з боку багатьох людей, так і навіть і природи. І вам, мої любі одноклубниці, я бажаю бути здоровими, усміхненими, миру нам і нових-нових проєктів, які ми разом з вами втілимо в життя.
Дорогі дівчата, прийміть величезні вітання з Польщі. Я дуже вас обіймаю, дуже всіх вітаю з нашою річницею. Надіюся, що наша співпраця буде розвиватися ще краще, що ми будемо підтримувати, як завжди, одна одну. Хочу особливо подякувати Ані Красюк і всім вам, кожній з вас, з великого серця. Пересилаю вам найкращі вітання від всіх поляків, які підтримують Україну, і надіюся, що скоро зустрінемося всі в Україні і будемо святкувати перемогу. І цього нам бажаю. Щасливо! Вероніка Марчук.
Клуб має дві соціальні місії. Перша – це люди, і це створення міжнародного штабу допомоги українцям. Мені здається, кожен українець, як і кожна учасниця Business Woman Club, є волонтером різних напрямків. Це і медицина, це і виготовлення дронів, ребів, автомобілів, 30 гуманітарних місій. Дуже багато різних проєктів на підтримку людей і в Україні, українців, і за межами, які виїхали, втікаючи від війни. А друга наша соціальна місія – це висадити 100 мільйонів дерев. Станом на сьогодні їх 50.
Ми висаджуємо дерева у 141 країні світу і радіємо тим, що у цьому відновленні ми маємо можливість розвивати свій духовний світ, відновлювати екосистему, об'єднувати людей планети. А ще, відколи йде війна, садити алеї пам'яті нашим героям, для того, щоб пам'ять про них була вічною. Я дякую кожній нашій одноклубниці за ці 4 роки. В цифрах можна говорити ще дуже багато, але найважливіше те, що кожна із нас дарує своє серце і частинку одна одній для того, щоб бути кращими, щоб бути сучаснішими, інноваційними і з великою радістю ділитися своїм досвідом підростаючому поколінню. І нехай так буде завжди. З днем народження Business Woman Club!